Можливо, треба було лутати оці будинки. Та як їх лутати, як там по два спавнера в кожному? Ви що, на приколі? Зомбі! Малий вкусив, ногу зламав. Чи можу я її попити? Да. Я, я отруївся. Спрага ще й. Хорошо. Оце кайф. Оце мені подобається. Я поняв, пішли, валить надо, Саня! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми стали знову ж таки чуваками, які будуть виживати в світі зомбі-апокаліпсису. Що ж хочеться сказати першим ділом? Той світ минулий, в якому ми виживали, його більше не буде. Все це сталося чисто через те, що я побачив, що я грав на тій версії, де абсолютно не було таких будинків, де не було абсолютно нічого. Там був просто звичайний світ і, в принципі, все. От, а тут все набагато складніше. Як ви можете побачити, у мене вже немає сердечок, у мене додавалась вода, наскільки я розумію, ще і температура. І виживатися в цьому світі буде набагато-набагато складніше. Фух, мені тут дали насправді вже другу якусь пушку, це щось типу дробовика, і я навіть не знаю, що краще. Ще у мене є тепла куртка і така. Ну, коротше, для різних температур. І як подивитись температуру, я, чесно кажучи, не знаю. Що ж хочеться зробити <laughs> першим ділом? Першим ділом, напевно, добути дерева, тому що, в принципі, світ весь той самий, проте тут уже буде набагато більше різних будинків. Набагато воно буде все це цікавіше і, можливо, навіть і складніше. Ну, як можливо, якщо це, <laughs> якщо, якщо ця збірка називається точно так само, як і минула, тільки з припискою такою hard великою, то мені здається, тут все набагато і набагато складніше. Давай спробуємо зайти в перший будинок, подивитися, що взагалі тут є, чи є тут якийсь лут, бо мені, якщо чесно, це дуже-дуже цікаво. Тут ще в, іменно в цій збірці тебе можуть заразити. І заразити, дай Боже, нормально, поняв, да? Що тобі прям буде, ну, не прикольно, я би хотів сказати. І після того зараження тобі треба якось лікуватись. Мені дали шість бінтів, мені дали дерев'яного меча, в принципі, хоча б так, хоча б так, а ніяк не інакше. І слава Богу, що маємо, що маємо. Так, нам першим ділом треба розібратися, де ми можемо переночувати. Чи є в цих домах якийсь лут, хоча б просто банальний. Ну, в цьому, як я розумію, поки що нічого немає. Пригати з великої висоти я не хочу, бо я пораню собі ногу. Я вже починаю хотіти пити. Мені треба розібратися, де це все знаходити і що мені з цим всім робити. Треба якісь пляшки з водою, чи можна пити воду з крана. Ну, не з крана, а з цього. <laughs> з, з річки. Як мені це все проходити, я тупо не знаю. Диви. Обалдеть. Сплошні будинки. Тут ось я бачу скриню. Ага, скриня з цієї сторони, хорошо. А ну. Опа, вудка є, вугілля відразу. Сокира, це хорошо. Мені це вже подобається. Можливо, навіть ми і будемо ночувати вже не в селищах звичайних, а в таких жорстких будинках. І, наскільки я розумію, тут міста прям є великі, є не дуже. Не весь світ, звісно, складається з таких міст. Є звичайні біоми, от, але поки що я бачу тільки великі будинки. Тут вода розтеклась, жесть. Це просто шок, якщо чесно. Ой-ой-ой-ой. Де мені брати воду? Мені краще розібратися, бо я, чесно кажучи, не знаю. І що хочеться ще вас дуже сильно попросити, це якщо вам дійсно це відео сподобається, то поставте йому реально крутецького вподобайдена, підпишіться на канал, це дійсно дуже важливо. І хочу...
вас повідомити, що зовсім скоро у мене буде розіграш в телеграм-каналі дуже потужний, в якому ми розіграємо прям цілий комп'ютер. Ну і не тільки насправді, а ще дуже багато всякого цікавого. Тому обов'язково підписуйтесь, це буде прям ультрамасштабно. Такс, мені би, мені би, мені би десь надибати якоїсь води. Для цього мені треба скло, пічка, мені треба кайло. Коротше, не треба тратити дуже багато часу, треба щось добувати. І першим ділом я би хотів зробити собі дошки. Я би хотів зробити собі дерев'яне кайло. Дерев'яне в мене не вийде зробити, так окей. Ось так і ось так. Бемс, дерев'яне кайло на базі. Я вже чую зомбі. Йо, там якась папуга, що це таке? <laughs> Так, мені треба звичайний камінь. Я поняв, ти бачиш, яке воно швидке? Ага, ти вже теж тут, да? Просто тупо день, а, а зомбаків, ну, немало. Немало зомбаків, дробовика поки тратити не хочеться, кулі його. Вони, скоріш за все, і зомбака цього приб'ють, але поки що, поки що не хочеться. Так, забираємо геть цього просто верстака і валимо звідси. Це я ще не супер топаю, це я ще не супер, ну, не супер шумлю, можна сказати, а зомбаки все рівно мене знаходять. Так що не все тут так легко буде. Я, походу, очкувати тут буду дуже-дуже багато разів, і мене буде трусити, і що хоч може бути, це прям минула збірка, короче, порівняно з цею, це просто, ну, небо і земля по хардкору. У нас написано, до речі, справа лічильник днів. У нас перший день, понеділок. Ну, понеділок, як то кажуть, тяжкий день. Але мені здається, що в неділю <laughs> буде не легше, бо з рахунком днів, можливо, буде все ставати складніше і складніше. Цього, правда, я поки що точно не знаю. Так, зато цих чуваків я вже точно знаю і знаю, що з них нібито падає якесь м'ясо. Оце я не впевнений. Ні, нічого з них не падає. Хорошо. Хлібу в мене є небагато. Минулого разу я просто знайшов село, в якому з легкістю зміг знайти купу хліба. Тут е, такого не буде. Так, що тут у нас? Тут у нас ось теж будинки, там зомбі. Так, тут є скриня. Там зомбак заспавнився чи що? Давай закриємо, там скриня пуста. Це дуже велика проблема. Я ще так і не знайшов собі ліжка, не знайшов вовни, не знайшов абсолютно нічого. Можливо, треба було лутати оці будинки. Та як їх лутати, як там по два спавнера в кожному? Ви що, на приколі? Я зі спавнерами ще не хочу мати діло ніяко абсолютно. Мені це поки що просто-напросто не підходить і не подобається. Не знаю, чи є тут живі селища. Я знаю, що є мародери, які, ну, теж насправді дуже потужні і можуть знести дуже багато хп. Ох йо, ох йо, ох йо. Обалдеть, ми троха, диви. Так, бачив зомбі. Він бистрий? Та ні, вроді. У мене якийсь ефект на мені. Survival Well, я не знаю, на ньому нема текстурки. Що він дає, я не знаю. Походу, походу він означає те, що мені трохи стрьомно. Напевно, скоріш за все. Так, давай роздивимося, чи є тут зомбі, чи нема. І я би добув дерева. Бо ми знайшли дуже цікавий біом тут, і я бачу там до залізо. Так, це ми забираємо. Все у нас непогано. Поки що, поки що, насправді, проблем великих абсолютно нема, але є невеличкі. І одна із них, сама глобальна, на даний момент, це знайти якесь ліжко. Я не знаю, без цього просто нікуди.
Добре, що я поки що не отримав великої кількості демеджа, що поки що я ще можу пожити хорошо. Поки що я нормально ходжу, поки що нормально бачу, нормально дихаю. Бо що буде далі, поки що не знаю. Ну ніякої вівці, абсолютно ноль. Просто нуль. Так що у нас тут? Тут у нас уже закінчується місто і починається щось таке більш простіше. Ось де я бачу ще два спавнера. Це мені абсолютно не подобається. Так, і ось що тобі звичайні вже біоми пішли. Можливо, тут я знайду якихось тварин. Так, я, я, я задамажив ногу собі. Це проблема. Дамажити ногу собі не надо, <laughs> бо з цим можуть бути проблеми ще більші. Зато я знайшов вівцю першу, і я би її зарізав з легкістю. Бем, сюди. Так, мені випала вовна, Animal Fat, жир мені випав, жир мені раніше, кстати, не падав, я не знаю, що з ним можна зробити. У мене є поки що одна, да? Да, не круто, не круто. Але біом дуже подобається. Там воно ще одне місто, мені би в місто не сильно хотілося, тому що в містах, як я поняв, звірей нема. Мені треба щось там біля міста бути, тут і зомбі буде менше, і спокійніше, напевно. І разом з тим, можливо, знайду ще вовну. Можу ще отако павутиння добувати, бо з ниток зможу зробити, якщо що, докрафтити тої самої вовни. Бо я не хочу просто зариватись в землю. Я не знаю, чи тут, ну, зомбаки можуть рити землю, чи можуть вони ламати блоки. Цього всього я, чесно кажучи, не знаю. У нас уже потихеньку вечеріє, мені це вже не подобається. Давай спригнемо тако в воду. Що у нас тут у воді? Все те саме, в принципі, да? Так, там той титаніум, з якого турелі можна робити. Це дуже круто, але поки що, вибачте мене, мені це не підходить. Мені треба просто звичайні вівці, щоб зробити звичайний, звичайне ліжко. Так. Ще одна нитка. Там ще одна нитка зверху, ну до неї далеко, я не достану. Це будуватись треба, ми не хоч... я не хочу втрачати стільки часу. Я, можливо, якщо пробіжу трішки, то знайду якусь вівцю. І мені це трішки хоч якось допоможе. Так, мідь обов'язково теж треба добути, бо на мідь треба кулі. Ну, з міді робляться кулі, і це дуже-дуже важлива річ. Так, у нас вечеріє. Я бачу вівцю ще одну. Погнали до неї, можливо, біля неї є ще одна, я зможу скрафтити собі щось толкове. А можливо і ні. А можливо, тут вівці більше й нема. Кентуха. Вибач, ні, вівці більше нема. Все, байдуже, байдуже, байдуже. Зариваємося, зариваємося, зариваємося в підземлю. Повна ніч. Все, темрява. Фу, братва. Так, ми щось бачимо, хорошо. Перший день <laughs> ми проживемо, походу, в печері. Ну, нічого, зато ми зможемо пожарити собі м'ясо. Де мені взяти води, я не знаю. У мене є чотири піску, я зможу зробити собі склянку. Но на ранок буде велика проблема. Мені треба буде якось звідси вилізти. Якщо ви знаєте, то зомбі мене чують і через стіни, і будуть до мене підходити. І потім, коли я зламаю той блок, на мене рушиться велика орда. А великої орди я не хочу. Тому ми крафтимо собі пічку обов'язково. В пічці ми першим ділом, що ми робимо, це жаримо два злитки заліза, добуваємо ще вугілля. У мене ще якийсь мішечок. <gasps> Це, це з водою, поняв? Мені дали воду. Ну, давай вип'ємо. Пустий чи що? Я, я води не набрав, я випив, ну. Я поняв, так, що в мене по температурі?
Ага, рюкзак так можна вдіти і можна вдіти собі теплу штуку, да? Да, і мені нібито як повинно бути тепліше. Окей. Так, тут пожарилось, давай м'ясо відразу жарити, бо треба щось їсти. Кулі ці крафтяться порох, золотий нагетс і мідь. В принципі, нормально, їх крафтиться відразу сорок вісім. Ну, можна сказати, що не супер дешево, але і не за всі гроші світу. Так що, в принципі, нормально. І з вовною теж проблема, ліжко зробити не можу. Блін, минулого разу, коли я виживав, я дійсно боявся пробувати йти в печеру, тому що там насправді дуже складно. Зараз уже <laughs> перший день просто він ще не закінчився, я вже, можна сказати, живу в печері. Що мені тут робити? Поки що, поки що я дійсно не знаю. Давайте зробимо собі лопату обов'язково. Так, у нас тут є мідь, це вже супер. Якщо є мідь, то будуть кулі. Правда, міді небагато. Будемо потихеньку спускатись вниз. Я сподіваюся, я не знайду велетенських прям печер, в яких мені буде халепа, але знайду достатньо хороші печери, в яких зможу <laughs> залутати нормальну кількість ресурсів. Ну, звуки ті, які я чую, це просто щось, я не знаю, ультра жорстке. Як тільки я справа побачу, що почався день два і буде вівторок, то я зможу спробувати якось вилазити і шукати ще собі якісь для життя речі. Бо поки що це, можна сказати, на рівні з неможливим. От і перше кайло прийшло до кінця. Хорошо, давай смолоскипа тут поставимо, щоб, можливо, не дай Бог, ніхто тут не заспавнився. Так, сміть нажарилась, можна ще пережарити. Цікаво, чи можна з тебе щось зробити. Тебе можна пережарити. О, можна їсти гнилу плоть. Оце хорошо. Зато в мене є вудка. На ремонт причому. Це жорстко. Так, ми робимо кайло ще раз. Мені цікаво, що якщо я чую. Я вже чую. А ну, у мене... У мене стоматит! Ви що, на приколі? Біль у шлунку, прикинь. Так я їв тільки хліб. Чуєш, да? А вони ще й, хочу сказати, розумні. Ні, ну поки що я тут нікого не бачу, ладно, неважливо. Біль у шлунку — це дійсно проблема. Як мені її вилікувати, я не знаю. Фляга в мене пуста. Ой, давай пережаримо пісок. Хоча, можливо, він мені й не потрібен, тому що я можу з фляги пити своєї, яка крафтиться, кстати, зі шкіри. Вудка є, це теж дуже чітко. Так, я знайшов титаніум, братва. Уже непогано. Можна буде його пробувати жарити. Річ це насправді важлива, але хочеться добути ще купу заліза, е, ще дерева, якщо я не помиляюсь, і треба буде зробити собі цементу, бетону, щоб зробити собі модифікований верстак, за допомогою якого я зможу крафтити собі пушки, або, маючи дробовик, я можу крафтити кулі. Тільки для того, щоб крафтити кулі, я знайшов щось. Оце я вже боюсь туди йти. Я не знаю, братва, реально, мені капець як стрьомно туди спускатись. Ну, особливо чуючи зомбі, які вже там є. Це, походу, якийсь каньйон, да? Да, я бачу тут залізо. А там був хтось внизу. Окей. Ну, зомбі так зомбі, то не проблема. Ну, насправді зомбі то проблема велика. <laughs> Але ми ж то зверху, а зомбі то знизу. І ми зможемо зробити тут такий, типу, малесенький спуск, поставити смолоскипа відразу. А що, якщо я кину смолоскипа, він буде освітлювати щось?
Ні, він так не працює, окей. Так, тоді я готовий добувати ось це залізо. Тут є вугілля. Да, каньйон хороший. Каньйон поки що, поки що, на перший погляд, абсолютно класний. Правда, заліза небагато. Оце про. А, ні, є ось доще. Хорошо. Так, міді теж добуваємо. Все ми будемо жарити. Кругляку у мене нормально, вугілля теж. Я просто добуваю абсолютно все, що бачу. І я бачу золото. Обалдеть, а там багатенько зомбаків. Там прям їх немало. Мені без золота насправді було би хорошо. А ну, золото. Можна? Так, почекай, мені, мені ці звуки абсолютно не подобаються. Там, правда, один зомбак, ні, два. Там два зомбака. В принципі, казалось би, в звичайному Майнкрафті це вообще тупо єрунда. Проте я не можу добути золото без залізного кайла. Це я провтикав цей момент. Погнали на поверхню. Ну як на поверхню, до себе додому. <laughs> Якщо це можна назвати будинком, то додому. А ще я якось відчуваю, що я повільно ходжу. Ну якось повільніше, чим зазвичай. Я не знаю чому. О, день два. Перший день досягнення здобуто. Супер. Дякую. Ще я перестав голодати. Чомусь. Так, мені треба пережарити залізо, яке в мене тут ще є. Фух, а ну. У нас день на вулиці. Хорошо. У мене нема тут спавнпойнта. Починаємо з цього. Так, мені треба по-любому блоки. Вибігаємо. Купа, купа зомбі. Зомбі! Малий вкусив, ногу зламав. Повільність, втома, infected. Ой, ногу давай heal. Жесть. Просто жесть конкретна. Нога буде хілитись, якщо я буду спати, я буду на сім відсотків відрегенюватись. Це жесть. Просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це просто так тупо я демеджа получив. Бо був тупий малий зомбак. Я ще й повільний, поняв? В смислі все замерзає. Все, погнали в печеру. Хорошо. Чи можу я її попити? Да. Я, я отруївся. Спрага ще й. Хорошо. Оце кайф. Оце мені подобається. Жесть. Так, нога пройшла, біль шлунку лишилась. Infected, втома. Температура плюс п'ять, вовняна. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не знаю. Я тупо не знаю. У мене є гравій, що саме круто. Мені треба ще пісок, мені треба глина. І за допомогою цього всього я зможу зробити собі цемент. Мені треба саме сірий, ніби то, тому що верстак, в якому то все робиться, assembling. Ось, він робиться світло-сірий бетон і метал. Світло-сірий бетон, це нам треба м, світло-сірий цемент. Не сірий, а значить світло-сірий, а він у нас як? І світло-сірого барвника. Це треба ромашка. Або білий і чорний. Ну, білий я можу достати, мене є де взяти. Коротше, поки в нас день, нам треба обов'язково знайти вовну. На цей день у нас задача. Нам треба обов'язково. Зараз у мене, кстати, спрага пройшла. Хорошо, я, правда, ще infected. Давай ще поп'ю. І знову спрага, та капець. І фляга пуста. Хорошо, давай пробувати вилазити. Нам треба набрати води.
Е, нам треба дерево. Ось є ялинка. На вулиці, походу, холодно. <laughs> Як я розумію. Так, дерево на базу. У мене дуже багато таких цікавих ефектів. Мені треба ще пісок. Ну, пісок е, я плюс-мінус розумію, де взяти. Глина мені не треба, ондо є пісок. Погнали поки що до піску, поки він тут. І мені треба ромашка. Мені треба або ромашка, або спрути просто. Або ромашка, або спрути. Так як день тільки почався, то в принципі ще все може бути хорошо. Я не впевнений, що в цьому біомі може бути ромашка, але ладно. Ну тут є дуже багато квіток, але, але не ромашка. Тут ще й сніг почався. Хорошо. Добре, що я в теплій куртці, тут дощ взагалі. Я не знаю, що відбувається просто. Що відбувається? Що несеться? Так, оцю штуку я б забрав. І мені тоді ще одну таку нитку знайти, і в мене з вовною проблема закінчена. Да, ось до, ця нитка. Павутиння, павутиння. Ну туди так не підлізеш. Давай, хорошо. Спускаємося. Так, і наступна тема — це у нас ромашка. Такі тюльпани нам не підуть, да? Білий тюльпан. Світло-сірий, все, погнав додому. Шуруємо відразу. Мені погода не подобається, абсолютно. У нас конкретна непогода, я вже бачу он до зомбіча першого. Отут якийсь спуск теж, печера крепка. Давай поїмо м'ясо краще. Я його пожарив і думаю, що воно хороше і немає ніяких абсолютно проблем, бо це може бути конкретний шок. Диви, прям тупо, блін, я не знаю, перший день, а уже шок. Закриваємося. Отако, щоб не заліз ніхто. Смолоскип є, гнила плоть пережарилась. Що нам ще треба? Нам треба, значить, вода. Нам треба вода. Нам треба пісок, отака штука і світло-сірий. Бемц. Ми маємо цемент, і нам його треба змішати з водою. Нам його надо не так багато. Нема нікого? Нема. Є свині, я би свиней завалив, але поки що, поки що трошки очково його, їх валити. Тому давай бетон заберемо і пошурували. Де хата? Забув. Забув, де вхід в хату. Засипало снігом, блін. Ні, в натурі забув. Ось до, надо якусь мітку поставити. Отако. Все. Фух, кубик льоду. А що з тебе можна зробити? Середня охолоджувальна плита. Велика охолоджувальна плита, мала. А, коротше, коли жарко, поняв? Коротше, льод має сенс жити. Він повинен бути тут у мене. В общем-то, ми робимо обов'язково таку двіжуху. Не так. А, залізо надо багацько. Бетону тільки три штуки. Окей. Верстак у мене є. Бутилка з фляга, да. Ковтків лишилось три. Хорошо, вода не має ефектів. Нормальна вода. Отут наш знайомий уже верстак. Чотири мідного злитку, золотий самородок і порох. Пороху у мене поки що нема ніякого. З зомбаків, наскільки я знаю, така двіжуха випадає. Що мені треба ще зробити обов'язково, це зробити собі одну вовну. Так, біле ліжко. Супер. Можна буде поспати потім. А, можна вже лягти. Хорошо, вже вечір був. Третій день. Жорстко, зато я відрегенився, хочу їсти. Що якщо я з'їм таку штуку? Cooked Fresh. Ага, слабкість два. Я поняв, infected у мене лишилась, вона ще просто не закінчилась нібито. Так, поки що, значить, це ми їсти не будемо. У нас є мідь, це найголовніше. Давай жарити наступну. Нам треба порох. Чи можливо тут його якось скрафтити? Наприклад. Ні, він ніяк не крафтиться, окей. Тоді нам треба валити зомбаків. Щоб звалити зомбаків, нам треба, по-перше, зробити собі потужніший меч. Не дерев'яний. Точно. Так, це ми складаємо, та можна насправді дуже багато чого викласти тут зараз. Поки що. Так, у нас ранок. Де зомбі? Ага, зверху он до, поняв. Диви, бачиш, він швидкий дуже.
А що я зробив? А як я так прискорився? Так, хорошо, зомбака порох не випав. В рюкзаку теж нічого нема. Окей, у нас новий день. З кулями є певні проблеми. Тоді, виходить, у мене є два залізних злитка, всього-навсього. Мені знову не вистачає заліза для просто звичайного якогось, я не знаю, просто звичайного залізного кайла. Я стільки нібито заліза добував, а по факту я нічого й не добув. Вугілля кінчається якось. А, ні, у мене ще багацько є. Хорошо, це ми тоді лишимо тут. Візьмемо з собою ще трішечки. Це що? То що було? Ладно, пішли далі. Нам треба щас в оцій печері знайти один залізний злиток. Один єдиний. Зомбаки там уже повзуть, як тут, як тут. Насправді можна зробити якийсь, типа, оборонний пункт, е, з якого ми зможемо бити зомбі, а вони нас доставати не будуть. В принципі, вони ж, ну, трошечки все рівно туповаті, і їх можна обманювати. Ну, по крайній мірі, будуватись вони не вміють, і це вже хорошо. І ламати блоки поки що я не бачив, щоб вони їх ламали. Так, я бачу тут лазурит, це хорошо дуже. Так, поки що вони до мене не залізуть, навіть якщо я тут блок поставлю, да? Да. Значить, ми добуваємо зараз ще залізо, тут його багато, обов'язково ставимо пічку поки що. Починаємо жарити. Поки воно жариться, я добуваю ще. Єдине, що я забув з собою, це верстак і палки. <laughs> Пічку взяв, щоб пережарити, а верстак і палки ні. Так, злиток ми забрали, потім тут заберемо все остальне, бо нам все одно ще спускатися золота добути. Нам би знайти хоча б один порох, хоча б один, щоб я міг зробити плюс-мінус трішечки собі куль, завдяки яким я би міг уже себе відчувати набагато спокійніше. Бо поки що, я не знаю, можна сказати, що я все заново почав, я вже трішечки і прокачався, трішечки в мене всього з'явилось. Правда, не так, як минулого разу, но все рівно поки що хорошо. Калаша поки робити точно не будемо. Кстати, він тут якийсь другий. Пітон. Почекай, тут якісь інші пушки, абсолютно. Тут взагалі інші пушки. Да, да. Ну оцей ось до є, я цей пам'ятаю. І оцей калаш пам'ятаю, а так то тут дуже багато всього. Так, хорошо. Нам в будь-якому випадку треба залізне кайло. Без нього нікуди. Нам да тут пережарити ще залізо, яке осталось. І поставити ще одну скриню. Так, до речі, я вже почав голодати, і мені це не подобається. Давай хавати всяке разне, щоб не було ніяких проблем поки що. Так, залізо добувається, в принципі, нехай добувається. Ми пошурували. Так, зомбачі вже тут як тут. Я б їх насправді розстріляв і, можливо, порох з них отримав. Так, золото мені треба. Воно, правда, одне, але нічого страшного. Давай їх зараз спробуємо загрити до себе. Не сильно хочеться з них знущатися, бо, ну, можуть дати плюху кон- конкретно. Але отако потестити оцю штуку я би потестив. Ти щас, по ідеї, повинен прийти до мене, правильно? Ні, він до мене не йде. О, йде, йде, побачив. Диви, не йде, поняв? Він не сильно хоче йти, тому що він розуміє, що він нічого не зробить мені. А, він не йде, бо він тут не може перепригнути. Все, я поняв, значить, тут ми в безпеці. Тут ми, значить, ставимо смолоскипа одного. Я би поставив ще одного, але в мене вже їх нема. Але щас будуть. Хорошо, ставимо ще одного. Тут уже можна сказати така, ну, приємна, приємна безпека. Я вже захоплюю потихеньку печерні міста. <laughs> Точніше, роблю їх. Все в нас хорошо, лазурит давай заберемо. Можливо, він мені знадобиться для чогось. Поки що, чесно кажучи, не знаю для чого. Тебе ми можемо розвалити, в тебе є меч. Де ти його взяв, старіна, я не знаю. Але розбити тебе хочеться. Нема пороху.
Поняв, да? Що за звук був? Вау, дуже жирно. Печери жорсткі, правда, смолоскипи закінчились. А без смолоскипів Саня нічого не може, он є зомбі, хорошо. Так, ти якийсь швидкий, старіна. Пішов ти геть. Кістки випали і гнила плоть, тож непогано, але хотілося би порох. Бо я щас всі кулі вистріляю і, ну, це буде дійсно халепа. Дерева в мене з собою нема. Ладно, пошурували просто звідси. Закриємо за собою тако прохід, щоб вони сюди не проходили, бо вони, ну, дійсно не дурачки, і вони зможуть багато що такого придумати, скоріш за все. І якщо я там оставлю все відкрито, то вони прийдуть до мене додому просто. Тут було би непогано залізні двері поставити десь. Якщо я все ж таки планую тут жити, хоча насправді не дуже, мені тут взагалі не подобається абсолютно. Я знову ж таки голоднію дуже сильно. Ти знаєш, а хлібом я вже набагато менше відновлюю собі всього. І я infected чотири. Як мені infected прибрати? Як прибрати інфекцію? Як? Я не знаю. У мене дійсно великі проблеми. Я не знаю, як мені прибрати інфекцію, як мені відрегенитись, як що мені взагалі зробити. У мене все, що з'явилось, це золото, з якого я можу зробити кулі. В мене є мідь, з якої я можу зробити кулі. Но у мене нема пороху. І це найжорстче. Спати я не можу, значить, зараз не ніч, правильно? Да, зараз день. Погнали, подивимося. Так, я ще й тут цим отравився. Супер. Вода ж була хороша. Вода, немає ефектів. Ну, правильно, вода хороша. В общем, я плюс-мінус розумію, куди мені, якщо що, повертатись. Давай подивимося, просто кілька доміків злутаємо. Можливо, я знайду порох, можливо, я знайду кулі, можливо, взагалі пушку якусь. Все, що хоч може бути. Так, що тут у нас? Є щось? Пуста скриня є. Окей. Непогано. Ні, тут дома повністю пусті, правда, там стіл зачарувань одно є в тому домі. Я думаю, не просто так він там є. Це якийсь жорсткий будинок, бачиш? Тут і пічка є. Пічка пуста повністю. Поняв. Я поняв, пішли, валить надо, Саня! Погнали. Стемніло супер бистро. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Мені треба щось придумати. Фух. Як додому дойти?